Всі сервісні центри М В С у Чернігівській області працюють повноцінно. Вони знаходяться у Чернігові, Прилуках, Ніжині та Мені, а до віддалених громад періодично виїздить мобільний пункт. Найбільш затребуваними послугами нині є обмін посвідчення водія та складання іспитів на право керування транспортними засобами.
Попасти на е, теоретичний іспит можливо е, за допомогою терміналу, який знаходиться на першому поверсі, е, або за допомогою онлайн-реєстрації, тобто будь-яким способом, який комфортно людині. Якщо немає, немає можливості онлайн-реєстрації, то завжди можна отримати талон на першому поверсі.
В жовтні відновив роботу також сервіс обміну посвідчення водія онлайн. Якщо документ був втрачений, пошкоджений або у нього сплив термін дії, можна замовити новий через електронний кабінет водія та забрати його або в зручному сервісному центрі М В С, або замовити доставку через Укрпошту.
Ті посвідчення водія, які закінчився термін дії на період воєнного стану, є діючими. Тобто вони не підлягають обов'язковій заміні. Вони є діючі і водій має право керувати е, транспортним засобом з таким посвідченням водія. Також спрощено, на даний момент спрощено те, що медична довідка для обміну, для відновлення посвідчення водія не є обов'язковою.
В Чернігівському сервісному центрі відзначають, що за останні півроку за отриманням посвідчення водія зверталися надзвичайно багато жінок.
Мабуть, це все-таки десь е, розуміння прийшло, що потрібно все-таки навчитися керувати транспортним засобом, тому що ситуації, як ми зрозуміли, бувають різні і не, не зовсім позитивні в наш час.
Більше трьох тисяч посвідчень водія видали сервісні центри М В С у Чернігівській області з моменту відновлення їхньої роботи після повномасштабного російського вторгнення. Порівняно з минулими роками цей показник зріс майже вдвічі, але наразі ажіотаж поступово спадає.